Разом з нами, з золотими медалями. Ми вас вітаємо. Привіт, привіт. Вітаю дуже вас. Сюди.
Можу сказати, що ми майже не спали, тому що ми взагалі не змогли заснути. Між собою спілкувалися дуже-дуже багато. Наші месенджери просто розриваються. А ми дійсно, я в шоці. Це дійсно такі важливі і приємні емоції зараз для нашої країни. Але такої уваги я не очікувала, і якщо порівнювати з Ріо, то все одно ти відчуваєш, що це інша медаль, що вона золота і найдорожча.
Atac sur la mare. Pare, la réponse touche. Point.
Ми зрозуміли, наскільки ці такі моменти об'єднують країну. Дуже багато відео бачила, скільки за нас болівають, як ви всі раділи, і не тільки ми радіємо, і вся країна радіє. І це дуже приємно і в такий важкий час, через який проходить наша країна, через війну, це якась така хвилинка радості, щоб весь світ почув наш гімн, вставав під наш гімн, бачили наш прапор. Це саме важливе, і ми присвячуємо цю перемогу нашій країні, Україні.
Ну, я вже, напевно, була впевнена, коли я побачила Олю, тому що я вже давно з нею в команді, і я знаю, коли вона виходить на свій бій. Якщо вона навіть не кричить, вона нікого не чує, навіть іноді суддю, то я знаю, що все, вона зробить свою справу. І коли вона нанесла ці перші три удари, я просто чекала моменту, коли я вже буду кричати там від радощів, і так воно і було.
В той момент я думала, що так як за мною останній бій, це саме найважливіший бій, я повинна бути спокійною, я повинна думати про те, що мені робити, мені треба прибрати всі емоції. Тобто в мене головна задача була на цю олімпіаду – це прибрати емоції і розділити емоції і дії. Тобто, і під час фіналу мені це вдалося. І я не думала про золото, що ми його виграємо. Я думала, як мені нанести 45-й удар. І це мені дуже сильно допомогло.
Я з Одеси, і дуже обстрілювали, і дуже важко було. Але в мене була поруч команда, вони мене також підтримували. А іноді просто не тренувалася, давала собі час, просто приймала ці емоції, тому що іншого вибору немає. І збиралася, якось йшла далі. Ну, я дуже рада, що це вдалося, що вдалося все це пережити і, напевно, стати ще більш сильнішою.
En garde. Prêt.
Ми тренувалися весь цей час в Італії, у нас була така можливість, і всі, звісно, ми знаємо про всі новини, і ми слідкуємо, наші всі родини, там моя родина в Миколаєві живе, а сестра живе в Києві, і, звісно, кожного дня, коли обстрілюють, ну, і в тебе під час тренування, наш тренер, він дуже сильно це розуміє, і він бачить по нас, що щось відбувається, і він не тиснув на нас, і все. Він давав нам час, і ми самі собі давали час звикнутися з тим.
Halt. Atacată.
Були тренування, звісно, коли я приходила, наприклад, і мені здається, це був удар по Дніпру, у Дніпрі, і, ну, тобто я прийшла, і перше на тренування прийшов тренер, і він на мене дивиться: "Оля, все добре?" Я кажу: "Ні", я починаю плакати. І він мені казав: "Може, ти підеш додому?" Я кажу: "Ні, я не піду додому, тому що мені треба щось робити. Мені треба рухатися далі, мені треба працювати, мені треба робити щось". Тому от коли на тренуваннях ми також тренували це. І як би то не звучало, але ми навчилися абстрагуватися, приймати, що така ситуація, приймати війну. Ми повинні боротися, готуватися до Олімпіади, до своєї цілі для того, щоб про Україну всі знали. Ми виборюємо ці медалі, і ми виборюємо ці медалі для наших захисників та захисниць. Ми присвячуємо наші перемоги Україні. Це наша сама найвища мотивація. Тому, на жаль, в такий час, да, так, це дуже важко, але це робить нас дуже набагато сильнішими, тому що ми боремося, кожен із нас бореться.